Іра, знаємо, що це вже не перша поїздка. Другий раз вертеп зі Львова їздив на схід, в зону АТО, на фронт. Поділися враженнями, що ви там бачили, кого відвідали і, власне, як, які зараз потреби, ну, про потреби поговоримо пізніше, просто почнемо з того, як відбувся вертеп на сході.
Угу. Це ж наша дев'ятнадцята поїздка, велика поїздка на схід. Справді, вертеп ми в чотирнадцятому році думали, що це буде єдиний волонтерський вертеп в зону АТО. Дуже всі сподівалися на справжнє закінчення війни, на мир. Але не так сталося, як, як хотілося. І наш вертеп в трошки зміненому складі поїхав цього року знову. Ми дуже хотіли хлопцям завести добрі емоції, хотіли завести смаколики. Дуже зменшилась можливість фінансова. Ми, направду, думали, що візьмемо тільки десятитонну машину, не буде що вести, але, як завжди, наші люди мобілізувалися, особливо райони, Самбірський, Городоцький район, боюсь когось забути, Яворівський район, Шкло. Дуже багато привезли з районів нам допомоги, і ми знову винаймали двадцятитонну машину. Завезли дуже багато всього смачного, хорошого, потрібного. Це теплий одяг, знову ж таки вареники, буржуйки, домашні, випічка домашня, домашні закрутки. І особливо, зрозуміло, це вертеп. Вертеп, дуже багато хлопців а, з центральної і східної країни, котрі служать в рядах Збройних сил України, вони навіть ніколи не бачили, що таке є вертеп. І оцю коляду, нашу старовинну, яка, яка і зараз є актуальною, вони теж слухали, але слухали по-інакшому, ніж ті хлопці, котрі служили в дві тисячі чотирнадцятому році. Чому по-інакшому? Бо, на щастя, ті хлопці, що є зараз, вони не бачили смертей своїх побратимів. Вони, на щастя, не були обстріляні градами і іншими снарядами. Ось. <clears throat> Ну, сподіваюся, що ми всі дуже щиро сподіваємося, що справді наступна коляда в сімнадцятому році вже буде трошечки веселішою і, і вже буде нарешті мир.
Ми бачили, в вашому вертепі було а, багато ролей, були цікаві костюми, зокрема три царі, вони мали на собі а, прапори.
Так.
Чому таке внесені зміни певні були до сценарію, наскільки розумію?
Сюж... Сюжет... Е, сю... Ні, в нас і в минулому році були три царі, це е, був Туск, е, Обама і Ангела Меркель, а в цьому році Туска ми замінили на Ердогана, це було актуальніше, а прапори, щоб було більше зрозуміло, хто є хто. Хочу подякувати моєму товаришу, підприємцю Василю Хомляку, який подарував нам цей великий американський прапор, де, де справді було видно. А, ну, на жаль, чи на щастя, я не знаю, але отакі зараз три царі, які насправді це велика політика. Дуже гарний сценарій, нам він всі, всім дуже подобається. Ось, і справді передано е, сьогодення, що велика політика вирішує долю, на жаль, на жаль, наш, наших простих, простих людей.
Ми бачили, що ви вертеп показували і цивільним, тобто мешканцям Сходу, як вони реагували?
Так, е, це були дітки, ми були в двох школах. Ми були в одній школі загальноосвітній, це в Муратовому, а в Сєвєродонецьку ми були в сиротинці. До речі, сиротинець – це ті діти, котрі в минулому році були вивезені в Одесу, і там була історія така, що їх не хотіли повертати. Ось, е, оце було най, найяскравіше враження, коли слухали нас діти. Особливо в Муратовому дев'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року там був дуже серйозний обстріл, і, власне, ті дітки цей обстріл пережили, вони все це бачили, вони все це відчували. І коли ми зайшли в цю школу, ми спочатку не могли зрозуміти, як налаштовані вчителі, як налаштовані діти, бо, ну, ми не знали, що нас чекає, хто нас очікує. Але коли почався вертеп, і коли дітки дуже дорослими очима на нас дивилися, всі учасники вертепу, в нас, в нас реально вийшли сльози на очі, тобто ми реально плакали, тому що кожен розумів, що ці діти пережили дуже-дуже страшні часи, і невідомо, що ще буде насправді. А в нас тут у Львові наші дітки, дякувати Богу, живуть в мирі, в теплі і в спокої. І вчителі, до речі, теж дуже приємне враження від вчителів, тому що вони навчають дітей патріотизму, вони навчають дітей української мови. Ці дітки створили музей, музей слави українського солдата вже зараз. Тобто, ой, це жахливо було дивитися, коли в цьому музеї лежать реальні осколки, коли лежать реальні снаряди, які вони збирали в себе по селі, і прапори підписані солдатами, українськими солдатами, які визволяли їхнє село. Ну, це жахливо, це не те, що ти дивишся музей Тамтої війни, це так далеко, а це ось було буквально минулого року, і, можливо, і зараз їхні експонати будуть поповнюватися. І коли ми закінчили колядувати, хлопчина, один хлопчина без всякої підготовки, без підказки, дуже голосно і так підняв руку, «Слава Україні!» вигукнув. І всі діти, і ми зрозуміло, що героям слава. Тут просто всіх розірвало від того, бо батько цього хлопчини воює на стороні, зрозуміло, української армії. Чоловік вчительки однієї теж служить в рядах Збройних сил України. Тобто вони стовідсотково були нашими. Ці діти такі були теплі, такі щирі, але зовсім з недитячими очима.
Під час попередніх поїздок ви так само спілкувалися, власне, з цивільними людьми на Донбасі. І зараз теж, очевидно, мали певний контакт. Чи щось змінилося? Пам'ятаю, що були розповіді, що не завжди, чим ближче до лінії фронту, тим негативніше реагували, так? Чи зараз якось помінялася ситуація, їхні думки?
Е, відверто кажучи, нам би хотілося більше мати вільного часу, щоб більше спілкуватись, але за той короткий період часу, за ті короткі розмови, ну, по-перше, побачили, що набагато більше стало українських прапорів е, на будинках. Просто мешканці вивішують українські прапори. Е, ми маємо одну сім'ю знайому, там хлопчина-сирота, його виховує тітка, ми з ними спілкуємося дуже часто, дуже тісно, то вони все ж таки хвилюються, бо пройшли вибори, але до влади прийшли опозиці... колишній опозиційний блок, зараз наш край. Там ситуація яка? Хто несе мир і їсти, того вони і люблять. І, на жаль, ми собі думаємо, що змінюється все на краще. Але, на жаль, не завжди їхні слова є щирими. Вони, знаєте як, яка влада прийшла, тій вони й служать. І всі говорять про те, що виховання населення є таке, що є начальник, і його треба слухати. Тобто дуже мало люди самі можуть оцінити реальну ситуацію. Але дуже добре, що вони за цей рік, за півтора роки, вони оцінили наших солдат, вони побачили, що наші солдати їм не просто їх оберігають, а вони їх ще їх і підкормлюють, вони допомагають дітям дуже багато, дуже багато наші солдати справді реально допомагають. І е, Дуже дивно, коли розказують, що захоплюються нашими солдатами в плані, що приходять в магазин і дайте, будь ласка, дякую. Для них оці речі, прості речі, ввічливості, простий комплімент продавцю, дівчинці, це сприймається як, ну, просто щось, щось неймовірне. Ось, е, зрозуміло, що ставлення стало краще, але не треба е, розслаблятися. Треба бути дуже-дуже пильному, тому що диверсійні групи, вони створюються, на жаль, з місцевих мешканців. І е, почастішали випадки, е, на жаль, почастішали випадки виходу диверсійних груп.
Власне, хотіла якраз запитати, яка зараз ситуація на фронті, наскільки там спокійно чи неспокійно, що говорять солдати, ви з ними також спілкувалися, які їхні настрої?
Нас Бог береже. Я говорю про нашу волонтерську групу. Ми колядували за тридцять кілометрів від Донецька, і ми бачили завод коксохімічний, як він димів, труби диміли. І насправді нам розказували потім, що це була дуже небезпечна ділянка, бо ми дуже добре проглядалися. Ось, ну, ще раз хочу сказати, що ми завжди відчуваємо опіку, Божу опіку, і все було добре, в нас не було жодних пригод. А хлопці, вони виконують свої завдання, вони е, в постійній бойовій готовності. Там немає такого, що ми сьогодні можемо відпочити, не піти в наряд. Абсолютно ні. Тобто, будучи навіть в дуже безпечному місці, нам говорили, що за межі е, території не можна виходити і не виходять солдати, бо розтяжки. Розтяжки можуть бути е, будь-де. Тобто не закінчилась війна, немає прямих обстрілів, але є дуже небезпечні місця. Не буду повторюватись, але це розтяжки, це диверсійні групи і навіть непевне місцеве населення. Тобі вдень можуть з тобою спілкуватися, здороватись, посміхатися, а ввечері чи вночі вони можуть виконувати якусь, якусь іншу роботу, і гарантії, на жаль, немає. Немає прямих обстрілів. Дуже добре, що немає поранених. Ми спілкувалися з лікарями шістдесят шостого мобільного госпіталю, і вони сказали про те, що з середини грудня вже не привозять поранених. Але є інші хвороби, є побутові якісь травми. Ну, зрозуміло, що хворіють солдати і, і, і грип, і, на жаль, бувають випадки, що солдати переборщують з алкоголем.
Аватари – це є проблема. Ось, но поранення такі, як були в дві тисячі чотирнадцятому році, середини грудня, це добре, поки що немає.
А які зараз є найбільші потреби у військових?
Мене дуже сильно потішило, бо всюди, де ми були, це двадцять четверта бригада, це батальйон Львів, це наша улюблена восьмидесятка, це сорок четверта бригада, тринадцята мотопіхотна і багато інших. Ви знаєте, вони справді ходять в українській формі. А, це нема різнобою, це дуже, це дуже приємно бачити, хоча я розумію, можливо, вона не є такою, як би хотілося, там дуже-дуже екстра доброю, але ходять, дуже гарно виглядають, всі мають берци, зразу видно, кому допомагають родичі, тому що берци кращого гатунку.
Тобто вже нема такого різнобою?
Видно, хто має тактичні рукавиці, хто в простих в'язаних рукавичках. Але як би не забезпечувала держава, в будь-якому випадку хлопцям потрібно змінне, змінне взуття, змінна форма. Бо зараз випрати от взимку, висушити, ну, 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 це, це дуже важко. А тим більше, коли хлопці живуть в бліндажах, в польових умовах, стоять там на блокпостах, це насправді є дуже-дуже дуже складно. Теплі флісові светри, тепла білизна, шапки, рукавиці, наколінники. Весь цей перелік, він далі залишається актуальним тільки через те, що все це зношується. В таких умовах дуже важко там вберегти <laughs> або, або не, не носити, а, а зберегти для завдань. Зрозуміло, що хлопцям хочеться і більше вітамінів. От всі лікарі говорять про те, що менше би хворіли, якби вони мали більше калорійне харчування. Звичайно, також є якесь забезпечення від держави, не можна сказати, що вони голодають. Крупи, хліб, тушонки, згущенки дуже багато. Але коли ми привезли яблука, ну, хлопці на яблука реагували, звичайно, як малі діти, тішились тому яблуку. І вітаміни, ще раз кажу, що вітаміни це, це обов'язково потрібно, і цього, на жаль, не забезпечує держава.
Зараз активність е, людей знизилась, наскільки я розумію, у допомозі волонтерам.
Дуже знизилась, ми це відчуваємо вже більше як півроку. Тобто до нас на Шота Руставелі приходять наші старі друзі, ті, хто нам вірні, ті, хто нас знають. І мало того, ми маємо проблему не тільки з тим, що люди Перестали так допомагати, як це було колись. Ми і зараз опинилися в такій ситуації, що мусимо звільняти приміщення Шота Руставелі. Нам поставили, ну, умови, прохання, не знаю, як правильно сказати, але п'ятнадцятого числа ми вже мали віддати ключі від приміщення. Я не знаю, куди ми будемо переїжджати, я не знаю, як це все це буде відбуватися. Ну, для мене це просто є зараз шок. Чому? Тому що всього дуже багато є ще на Шота Руставелі. Ми не могли все підряд забрати, тому що от навіть сьогодні за спальником приходив хлопчина, який вже сьогодні ввечері відправляється на схід. Ми мусимо і тут мати деякі речі для допомоги нашим хлопцям. Куди ми будемо переїжджати? Скільки буде ця пауза, переїзд, пошук приміщення? Мені просто страшно, страшно подумати, відверто кажучи.
Але до цього приміщення завжди, власне, шикувалася жива черга. Були часи, коли по десять чоловік.
Так.
Ну, тобто військові звикли, що на Шота Руставелі вони можуть отримати допомогу.
Так.
А вас якось повідомили, ну, про причини, чому ви повинні вибратися звідти?
Е, так, повідомили про причини. Це приміщення, е, ну, я, я не бачила документів, але, ну, я звикла вірити людям, що це приміщення належить одній із партій. Відбувалися якісь судові процеси зі слів тих представників два роки, і е, ця партія е, хоче продовжувати свою діяльність е, на, в цьому приміщенні. Хоча, відверто кажучи, я би, я би думала так, що волонтерство і забезпечення військових зараз не є менш важливіше, ніж діяльність будь-якої партії. Тобто тих два роки, очевидно, вони десь працювали і десь були. Якби я була представником цієї партії, я би навпаки сказала, ви знаєте, працюйте, але десь там говоріть, що приміщення вам надала ось така партія.
І ви готові були б говорити?
Тобто, піднімаючи, піднімаючи своє, свій рейтинг, ми ж, ми ж всі є виборці, так? Я зараз не готова ні про що говорити, тому що перша зустріч, котра відбулася, була якоюсь такою, якоюсь такою холодною, неприємною. Я кажу, ви ж розумієте, що я взагалі, я волонтер, я, я тут працюю два роки ще від Майдану, і менше всього мені цікаво зараз слухати про суди, про, про якісь такі неприємні речі, тому що ми набагато більше робимо, напевно, набагато більше робимо зараз для наших хлопців, ніж, ніж будь-яка партія окремо взята. Тому що цей народний рух, волонтерський рух, ну, ми не ділимося на партії. Мої, серед друзів моїх є дуже багато представників різних партій, але не йде мова про, про, про політичну приналежність, йде мова про допомогу конкретно нашим хлопцям.